Привіт! Вашій увазі такий компактний зручний столик, бренд Tramontina Бразилія. Він використовується для того, щоб їсти, пити на кроваті чи на дивані. Зараз я його розпакую і все вам покажу. До речі, ніж Tramontina всюди використовую, навіть вдома. Навіть пленка якісна, бо <laughs> здирається дуже погано. От такі підставочки. Дуже якісно все. На нього можна ставити на поверхню, як і бокал вина, чай, каву, сніданок і так далі. Ви можете замовити внизу за посиланням.